За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра й серце розриває, розриває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле, не скуєш душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже утомленний, і нам даси жити? Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кривавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сліз, а батькових старих, кривавих огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям слава!
І вам слава, сині гори, кривою окуті, і вам, лицарів великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. У нас на те письменні ми читаємо Божі глаголі, і от глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим, ми християни. Храми, школи, усе добро сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас не нами дана? Чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки ж то, ми не погані, ми настоящі християни, ми малим ситі. А зате, якби ми з вами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить. Од молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас, а дружню жінку взяв до себе, а друга вбив, тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим Христом не просвіщенні. У нас навчіться. В нас дири, дири та дай. І просто в рай. <laughs> Хоч і рідню всю забери. У нас чого то ми не вмієм. І зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей. Не негрів, а таких, таких хрещених, но простих. Мене і шпани, крий нас, Боже, щоб крадене перекупать. Ми по закону.
По закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляті, ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих, чи за слово істини, чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці, і ікони, і ставники, і мірри дим, і перед образом твоїм неутеленні поклони за кражу, за войну, за кров, щоб братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й хочем других просвітити, сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем. Тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, як плести, кнути узлуваті, всьому навчим. Тільки дайте свої сині гори останнії, бо вже взяли і поле, і море.